Вітаю всіх на каналі Костильов. Сьогодні знову ваша улюблена Людмила Хомутовська. Добрий день.
Доброго дня.
Ми відкриваємо нову банку на придбання автомобіля L двісті Mitsubishi для хлопців з дев'яносто третьої бригади. Тому всіх небайдужих закликаю донатити задля перемоги України. Взагалі, якщо подивитися весь білоруський фронт, от зараз, коли ми так всі мріємо про контрнаступ і с-, і перемогу України, чи можливо звідти з Білорусі щось піде на нас?
Ні, зараз точно ні. Е, е, перше, що потрібно розуміти, що вони десь розвернені в іншу, тому що дивіться, що показують, це дурня, да? Таке <laughs> питання, ну іноді так говорять, що ні, але вони рухаються в якомусь новому напрямку, новому напрямку, там вони на самому початку шляху, і це якби приказ, звернення якогось більш впливового лиця, і вони зараз його виконують. Так що зараз точно ні.
А що це за новий напрямок?
Ну, ви знаєте, я не можу так сказати, в нас ТАРО не дає саме сам напрямок, але що просто пояснити те, що вони бачать. Вони розвернулись до якоїсь більш багатшої країни, країна, яка більш заможня, і при тому країна, яка відіграє взагалі якусь більш кардинальну роль, тому що вона є однією з якогось союзу.
Це Білорусь вернула?
Давайте, це Білорусь, давайте спитаємо, це Литва чи це Польща? Ну, я можу просто пофантазувати е, на цю тему. Це Литва е, чи це Польща? Ні, це все-таки в сторону Литви, е, тому що по Польщі вони не готові, хоча буде інформація, може проскакувати тут двійка, вона, знаєте, така нестабільна, вони можуть і говорити, що рухаються вони взагалі до Польщі, але задум тут Литва, якісь, ну, ті литовські країни, і саме туди вони розвертаються.
Тобто рос-, росіяни через Білорусь будуть погрожувати Литві?
Саме, саме так, щось вони там мають зробити, якісь свої коники, і зараз вони розвертаються, виконують нов, новий наказ для того, щоб розвернути якісь нові дії.
Мгм.
Ну, для, для України це так нормально, да?
А щ-,
А для е, НАТО, я так розумію, що там якась своя войнушка з НАТО починається.
а що ж тоді буде з Калінінградом? Тому що там же ж дуже близько воно все.
Дивіться, по Калінінграду, по всім даним, по шість пентаклів його будуть змушувати віддати. Віддайте те, що не ваше. І там будуть різні способи до залякування, до якихось внутрішніх, може навіть юридичні будуть якісь бумаги оспорювати, тому що тут саме про це. І я думаю, що його рано чи пізно віддадуть.
Угу.
Так що Калінінград, тут така вона трошки довга гра, тут нема швидкості, там, якщо ви бачили Дама Пентаклів, це може розтягнути на роки, але там те, що він починає марширувати в іншу сторону, то то точно.
Угу. Тобто Білорусь не вступить в конфлікт з Росі... з Україною прямий? Чи
Ні, прямого не буде, вони будуть весь час в якійсь очікуваній позиції, при тому працювати вони будуть, може щось виробляти, щось, тут є їхня робота, вони саме е, працюють, фінансово щось віддають, вони, може, якісь е, свою зброю можуть віддавати, щось, якісь залежи, що були, віддають. Тобто напряму ні, а, але якщо потім розглянути всі варіанти, то так. Хоча напряму саме білоруси, які йдуть е, вниз-вниз, цього я не бачу.
у вівторок Пушилін поїхав до Лукашенка, домовився про щось він? Допоможе йому батько?
Ну, дивіться, перша, е, чи він домовився на ваше запитання? Так, він домовився, є домовляння. Е, питання, по що він поїхав, що там за домовляння? І насправді там, знаєте, доволі цікаво. У нас є імператриця, у нас є карта, яка говорить про сім'ю, вона може нам говорити про харчування. Ці карти, знаєте, це про якісь, може, продукти якісь саме з Білорусі, якась оце щось, що кожного дня використовується в звичайній, в звичайному житті. Так що за це він їхав, хоча там і є карта сили як військовий, але бачите, вона третя і говорить, що основне це все-таки продукти харчування, це основне забезпечити саме цим. Так що тут е, тема трошечки не про те, а, можливо, це як харчування на війну, не знаю, але е, тут все-таки таке про земне, про звичайне.
Тобто Росії вже немає харчува... ну, ресурсу, щоб харчувати їхніх мобілізованих?
Да, закінчується.
Угу.
Скоро закінчиться. Карта скорого закінчення.
Скажіть ще, будь ласка, давайте про цей кордон України з Білорусією. Нас реально врятували болота Полісся? В плані, що там не відкрився ще один величезний фронт? Чи там щось інше?
Ну, дивіться, те, що там, чи врятували болота, так, врятували, там важка проходимість. І дивіться, у нас тут є п'ятірка кубків, яка говорить, що там і втрати були, розчарування з цієї сторони. Там, ну, може, ми потім узнаємо, да, цю інформацію, як пройде час, і розчарування з цієї сторони. Так що, чи врятували болота, так врятували. Болота, сама ця, але в нас тут аж ще вилазить військова карта. Можливо, це про те, що почали закріплювати кордони і військовими, хоча нестабільний напрямок, поганий проїзд тут теж звучить.
Ми відкриваємо нову банку на придбання автомобіля L двісті Mitsubishi для хлопців з дев'яносто третьої бригади. Тому всіх небайдужих закликаю донатити задля перемоги України. Тепер скажіть мені, будь ласка, ми бачимо, що по всій Україні паводки, правильно, піднялася вода. І ми ж пам'ятаємо, що коли виселяли московський патріархат з Лаври, говорили, що виселять з Лаври і будуть паводки. Це з цим пов'язано чи ні?
Да, ні, не з тим не пов'язано, це пов'язано з природою. Але хороша новина, що нам говорять, дощі закінчаться, вже вони якби закінчуються по карті смерть, і оця кара Божа закінчиться теж.
Тому що ми на днях садили троянди, і так копаєш, і там уже вода стоїть, і вже розумієте, да? Скажіть, будь ласка, мені, завтра ці дні затемнення якесь дуже велике, як воно вплине на Україну?
Важкий день, вони йдуть по страшному суду. З однієї сторони, там ми переживемо цю серію сирен, навіть не одну, ми маємо пережити. З іншої сторони, знов підніметься тема якихось втрат, чи коштів, чи саме якісь втрачання чогось там надважливого. І по п'ятірки жезлів, на жаль, активуються різного роду військові дії на різних напрямках, так що це нам несе. По пажу мечів це йде з тієї сторони, це в нас активується Росія, це, тому що він говорить удар про спину, удар ворогів по якомусь своєму плану. Так що це доволі тяжкий період, і ми це будемо відчувати. Тут іще, якщо це все прикласти до здоров'я, то здоров'я людей буде нестабільне. І з того, що, знаєте, по станам гул в ушах, голова квадратна і е, величезний тиск, при тому у нас буде велика кількість так називаємих інфарктів, інсультів і так далі. Тобто це все-таки втрата ресурсу. Доволі важкий тиждень, у кого є такі проблеми зразу ж з, по, по Попереживайте за себе, якісь засоби безпеки, як варіант, якісь таблетки підготуйте, не давайте собі перевтомлятися, тому що важкий тиждень.
А що, тобто треба контролювати себе, е, якось не, не напружуватися, якщо можна не дивитися новини, можна їх просто почитати, тому що якась, якщо не доведи Господь, ще якась стане публічна страта, ви розумієте, наскільки це впливає на наше емоційне здоров'я. Тому, люди, бережіть себе. А ми, ми рухаємося далі. Китай дасть Росії програти в цій війні?
Ну, не треба думати, що Китай – це основний гравець Росії. Китай грає на своєму полі. Так що чи дасть він, да спокійно дасть. Він там якимось чином хоче грати основну скрипку, але його ідея бережи себе, бережи свою позицію. Так що чи дасть, да легко дасть, захищаючи свої території.
А хто ж головний гравець для Росії? Рос-, Америка чи Європа?
Ні, вони в Америку навіть не ставлять. Там більше ставка на Європу, що вони там зможуть по закоханим розділити і зіграти якусь роль, розвести Європу по різним бокам. Оце, я думаю, що це те поле, в якому вони мають почати грати, і нам ще й дають зірку, що ми про це будемо чути, бачити. Це взагалі новини найближчого майбутнього.
А вони, їм це вдасться? Розділять вони Європу?
Ну, вони над цим працюють, я думаю, що якісь там свої перемоги будуть.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, чи ми то- ще про Китай. Чи буде Китай підтримувати Росію от роками? Фінансово, там, зброєю?
Ні. Я не думаю, що це буде руками.
Ні?
Це доволі довго, це по зірці, принаймні це, ну, до року воно може бути, а потім Китай закриває цю тему, із того, що я бачу, і починає міняти політику, те, що підходить їм.
Мгм.
І тут, я ще раз кажу, Китай – це такий доволі серйозний товариш, який весь час <laughs> думає тільки про себе.
У Китая буде війна з С Ш А?
Ну, я думаю, що якщо там нічого не змінюється, то все, то все туди йде.
А що для України означає ця війна Сполучених Штатів з Китаєм? Як вона вплине на, вплине на нас?
Дивіться, сказати, що вона кардинально якось на нас вплине, я не можу, тому що все-таки ми якби витримаємось на плаву. Е, якщо ми дивимось, чи будемо ми приймати участь, то ми маємо, що так, ми туди їдемо і ми там воюємо на якійсь там стороні. Е, це на рівні того, що може якісь союзні війська, але вона по мі... тут йде по місяцю, це можуть бути найманці, це можуть бути якісь там таємні угоди, які Україна починає виконувати. Е, так що те, що я кажу, що це буде війна не на нашому полі, кардинально на нас вона не вплине, але якимось чином ми там будемо приймати участь.
Росія підняла Тихоокеанський флот свій, там навчання якісь там дивляться, все. Причина і для чого?
Показати свою силу, показати, що вони ще багато можуть, а для чого? Така цікава, да, причина для чого. З однієї сторони, оце красування силою, а з іншої сторони, через е, оцей флот вони вимагають передивитись якісь їхні позиції. Е, хороша новина, що їм цього не вдасться, вони нічого там не зрушать, але вони зараз активуються знову ж на рівні політичному, десь вони там мають виставляти вимоги.
Ми відкриваємо нову банку на придбання автомобіля L двісті Mitsubishi для хлопців з дев'яносто третьої бригади. Тому всіх небайдужих закликаю донатити задля перемоги України. Сполучені Штати нададуть патріоти після Великодня, ось вже Великодень. На наступному тижні нададуть вони нам патріоти?
Надати вони нададуть, але там ідуть затримки у цьому перевезенні. У нас іде по затримкам. Щось там.
Ну то що, в квітні вже будуть патріоти у нас чи ще ні?
Я думаю, що це ближче або до кінця місяця, або прямо на початок слідучого. Тому що по тузу пентаклів, вона, знаєте, вона не дуже швидка. І з того, що я бачу, що не швидка, тут якесь затягування по срокам. Наприклад, казали в початку місяця, дали в кінці місяці. І тут якби оцей фігурує, оце, що може бути затримка навіть до місяця.
Лавров сказав, що конфлікт з Україною має завершитись якомога скоріше. Це він правду каже, чи якась маніпуляція, гра нова?
Ні, тут немає якраз гра, гри, тут це їхня взагалі, знаєте, якась супермрія, бо їм нема чим, чим воювати. Вони це закривають, скривають, їм потрібно її закінчити, бо там далі буде ай-яй-яй, по, конкретно по дьяволу, там має, може бути і різного роду там заміси і в Кремлі, е, так що там по сім дуже все так не дуже добре. Е, та правда, яка відкриється, наскільки вони голі босі, е, навіть якщо мені зараз всі кажуть, що там у них є дуже багато зброї, я не підтверджую цю інформацію, там все дуже так плачевно.
Угу. Росі... Пишуть ЗМІ, що Росія може використовувати свої посольства в країнах Європи для шпигунства, зокрема свої антени і локатори. Використовують вони їх для шпигунства?
Так, дуже добре використовують.
Нормально вони в цьому працюють, і це є якимось чином залогом їхніх якихось перемог. Це пірова перемога, що вони тоді на якийсь крок вперед йдуть вперед за, за допомогою цих своїх каторів.
Мгм. Скажіть, будь ласка, мені, наші глядачі все-таки продовжують писати, чи буде примінена Росією ядерна зброя по Україні?
Ну, дуже маленький, дуже маленький от варіант, тому що <clears throat> по тузу кубків ми про це будемо чути, по е, страшному суду навіть щось ми можемо бачити, але е, будуть якісь у нас е, затримки, що відкладуватись без кінця будуть ці сроки передивлятися.
Мгм.
Сказати, що там нема загрози, це неправда. Загроза є. І зараз піднімається оцей градус е, е, загрози, але поки це якось регулюємо.
Буде Олімпіада в, в Франції, в Парижі у двадцять четвертому році. Росія і Білорусь будуть приймати участь у ній?
Ну, Білорусь по всім даним ні, а Росія може бути як по дьяволу, да? Що це не російські спортсмени, може там якесь перевдягання на рівні того, що вони взагалі спортсмени світу, ну не зовсім там не представники країни.
Мгм. Мгм. А до, до Олімпіади в, в Парижі вже буде перемога України? Давайте так.
Навіть покажу, що, що нам показали. Чи буде нам дають трійка мечів, далі дають правосуддя, далі сім кубків і повертається колесо фортуни. З однієї сторони йде підзакривання інформації, а з іншої сторони у нас говорять, що все буде по правосуддю і закривають його колесом фортуни.
Мгм.
Там має відбутися щось кардинально в світі, що змінить сприйняття світом, і там по колесу воно почне розвертатись максимально швидко. Я все-таки скажу, що тут більше да чи ні, але ми стоїмо на якомусь порозі втрат, на трійка мечів, знаєте, це перемога, яка дається через величезну кількість втрат, через якісь болючі факти. Це про це.
О, Господи. Пише наша глядачка. До війни президент літав в Оман і там збили літак. Яка була суть домовленостей в Омані і хто збив літак?
Ну, збили літак військові, саме військові, а суть домовленості, щось зв'язано з зброєю, з допомогою.
Угу. Пише наша глядачка, чи буде в Україні англійські суди, як в Дубаях? Що не буде українського суду, а буде англійський суд. Незалежний.
Я не впевнена, що це буде. Тут більш у нас іде по помірності. Якщо це буде, то це дуже довго і не скоро. Далі нас закриває карта смерть, говорить стоп цю інформацію. Я не думаю, що українці підтримують подібні суди.
Угу. Добре, а чи буде створений Балто-Чорноморський союз? Україна, Польща, країни Балтії?
Ну, зараз його створити максимально важко. Чому створити важко? Тому що немає якоїсь такої, знаєте, держави головної, держава, яка це ініціює, буде головувати, яка це хоче зробити. Так що я думаю, що він буде, але ну, не зараз, це щось з часу дуже далеко.
Зараз. Ай, Буданов, керівник ГУР, каже, що в нього в, в, в Україні йде все по графіку, і Крим буде українським до кінця травня. Що ми можемо сказати на ці слова? Йде по графіку все в них?
Ні, не йде по графіку. Чи буде він до кінця травня, я не думаю, що він до тепла якось він там буде, але це не, не думаю, що це до кінця травня. Це путана інформація, яку спеціально дають
Угу.
і путають без кінця. Я, це така військова. Він там грає якусь свою роль в цьому всьому, і там не треба дуже довіряти тому, що він каже.
Тобто це ми відкриваємо нову банку на придбання автомобіля L двісті Mitsubishi для хлопців з дев'яносто третьої бригади. Тому всіх небайдужих закликаю донатити задля перемоги України. Це наше діло підтримувати хлопців, підтримувати, бути сильними в тилу. Тому питаннячко, е, українська мова після війни буде єдиною державною, чи, чи російська теж буде на рівні?
У нас буде українська єдиною державною, але не треба, роз... що так росіяни швидко здадуться. У нас ще мають поколотити цю тему, вона йде по дьяволу, і розказувати, що скільки в нас російськомовних і так далі. Але чи прийметься, прийметься, воно прийде до цього. Там вона буде як державна, да, як українська, як державна, як мова держави. А от говорити ви там можете хоч і на французькій, якби вас зрозуміли. Так? Я думаю, що тут в такому руслі вона буде.
Бо багато писали, що Камалія розводиться зі своїм чоловіком Захуром. Це правда, що вони роз-, розлучаються? Чи це просто якась маніпуляція? Що це?
Це неправда. Вони в парі. Е- і це якісь, не знаю, якесь, знаєте, як реклама. Е,
Ну, ти, в них прекрасні двоє дітей, нехай радіють ще щастя.
да, гарна сім'я, я теж за це, гарна сім'я. Треба, щоб хтось був і щасливий, правда?
Тільки так. Рік і урожай, тому що ми знаємо, що весна, а Україна – це така потужна, могутня аграрна держава. Яким буде урожай в двадцять третьому році?
Я не можу сказати, що в нас буде суперовий урожай. Е, чому? Тому що якщо беремо загалом, то урожай буде. Але в зв'язку з тим, що там е, чи мало посіяли, чи саме якісь оці збої, ну, по, по мені, то там все-таки мало посіяли. То це буде не та кількість, яка була навіть в тому році.
Посіяли через війну мало?
Да, там саме не сталося через страшний суд. Страшний суд – це в нас війна. Е, так що, в принципі, урожай буде, але якось, якщо зрівнювати з тими роками, маловато буде.
Ну, нам вистачить?
Да, для України це більш чим потрібно.
Дай Бог. Ми якось з вами в одній з програм сказали про аеропорт Львів. Е, і ми якось так сказали, що може він запрацює. А давайте запитаємо, влітку запрацює аеропорт Львів? Щоб звідти можна було літати по світу?
Я не впевнена, що це буде літо. По мені це все-таки буде ближче до осені. Тут все-таки ще тепло, але не холодно, тому що саме, чи може він запрацювати, те, що там йде підготовка, йдуть роботи і готують, це, це так, але там саме військова тема на плані, щоб не збили, щоб, не дай Боже, не наробили лиха, і будуть відкладувати саме через це.
Угу. Ну, але шанс є, що він запрацює, правильно я розумію?
Ну, не треба думати, що він просто стоїть, вони щось там без кінця роблять.
І яким буде наступний тиждень для нас, українців, карта від вас? Що нам чекати, і які ми будемо?
Рицарь кубків. І дуже інформаційний тиждень, тиждень, коли у нас буде дуже багато емоцій, дуже багато переживань, але при тому е, сам тиждень хороший.
Мгм.
Е, тут ще, знаєте, по рицарю кубків це може говорити про те, що в нас іде спілкування з родиною, спілкування з сім'єю, якесь таке братання. Е, так що, в принципі, непоганий тиждень глобально по енергії.
Тобто це ж проводи, там у нас такий радуниця, такий тиждень. Тому дай Бог, щоб всі сім'ї були здорові, в мирі, в злагоді і в, і в спокої. Вам дякую, пані Людмила.
Дякую вам.
Зустрінемося наступного тижня. До зустрічі.